Техніка виконання петриківського розпису, вона залишається без змін, тобто структура розпису базується на чотирьох мазках. Перехідний мазок від одного кольору до іншого, горішек, де назустріч одному мазку розташовується ще один мазок, де стежечка та котяча лапка. Тобто ці чотири напрями, на яких базується весь петриківський розпис. Але техніка залишається, а технологія для кожного виробу вона своя. Перш за все, ми робимо ескіз. В ескізі ми плануємо композицію, які квіти, листя будуть використані саме в цьому виробі. Після чого розробляємо кольорову гаму, вона може бути тепла, холодна, теплоголодна, в залежності від настрою творця. Звичайним олівцем або крейдою, якщо ми працюємо з кольоровою тканиною, ми наносимо ці візеруночки. Після чого робимо підмальовок в залежності, опять-таки, від вибраної кольорової гами. Тобто, якщо це холодна гама, ми проробляємо підложечку через білі кольори. Якщо це тепла гама, додаємо більш жовтих кольорів. Ця підложка працює за принципом, вона не пропускає колір на зворотню сторону тканини. Після чого, після того ми починаємо працювати вже фарбами, кольоровими фарбами. Вироби, які малюються за допомогою спеціальної фарби акрилу для тканини, після завершення можна прати, просувати, але витримувати определений температурний режим. Якщо ми виконуємо розпис по деревині, це потрібно враховувати перш за все саму деревину. Вона повинна бути добре просушена, після чого ми прокриваємо, спеціально розводимо звичайний клей ПВА з водичкою, даємо добре просохнути. Потім розводиться або акрил нужного кольору, це може бути колір деревини, світло-біжевий, або темно-синій, зелений, коричневий, тобто вибираємо фонові кольори природні, тобто колір травички, колір землі, колір всього того, що нас окружає. Перший шар, який ми проробляємо, даємо теж добре просохнути. Потім наждачним папіром прошкурюємо, щоб була гладенька поверхня, і прокриваємо ще раз. Наш виріб готов до опрацювання вже під розпис.
Опять-таки розробляється ескіз. Після того, як розроблено ескіз, знайдена кольорова гама, ми переходимо саме до розмальовування розпису цього дерев'яного виробу. За таким самим принципом ми працюємо з керамікою, металом, але під кожний матеріал ми підбираємо свою технологію і свої фарби.